Привітики всім! Мене звати Айла, і сьогодні ми робимо CAS challenge за саме ми, тому що я і Amber Gamer будемо робити цей челендж одна база і два різних стилі – античність і футуризм. До речі, цей челендж я придумала сама, може щось їй схоже, не знаю, але просто що в голову прийшло, то і придумала, то ми і зробили. Як ви можете здогадатися, може ще не здогадалися, але я роблю саме античність, а Ембер обрала футуризм, тому переходьте до неї, також дивіться відос, а я поки що буду про неї розповідати. По-перше, чого вам треба підписатися саме до Ембер, тому що вона повністю пройшла челендж 30 днів CAS, і мені здається, що вона просто магічно робить тепер класно всяких різних персонажів. Також вона зараз робить активний челендж 30 днів будівництва. У неї є летсплей Гарем Султана, <laughs> що дуже цікаво. Мені здається, оця персонажка, яку я зараз роблю, вона прям туди впишеться прям дуже добре. <laughs> Треба їй давати скачати, хай там бігає. <laughs> А фанати величного століття, думаю, вам прям зайде, тому переходь точно. Але це ще не все, є також цирк чудовиськ. Дуже прикольна штуковина. Це такий а-ля челендж із різними умовами. Ви можете почитати в неї на каналі детальніше. А ще на каналі детальніше можна дізнатися про різні історії NPC Sims 4. Це Скельхіда, сервоботи, я не знаю, чи правильно я кажу, але, ну, коротше, ви зрозуміли, всякі різні історії. Тому підписуйтесь на канал Amber Gamer, а я приступлю вже більше до розповіді, що тут взагалі відбувається в мене там в цьому касі і що я тут взагалі творю. Античність. Це греко-римська або грецька античність якогось там століття. Неважливо, я тут не Вікіпедія, але я не сильно там стримувалась прям до того моменту, але з таким більш вайбом античності, щоб було. Може, вона буде схожа на якусь богиню, може, вона буде схожа на якусь таку полубогиню, але неважливо, я хотіла кайфанути, і я кайфанула. Давайте вже вам я розкажу про цю персонажечку. Одного сонячного дня, коли небо було яскраво синім і вітер легко грав з волоссями дівчини, сталося несподіване. Коли вона стояла на алтарі, раптово вдарила блискавка. Від потужного удару вона впала на землю, а плече, звільнене від одягу, було вкрите шрамом. Цей шрам виявився чимось більшим, ніж просто слід від блискавки. Відтепер вона бачила духів історичних особистостей, міфічних створінь та духів природи. Вони з'являлися перед нею в сяйві світла, промовляючи до неї та надихаючи її. Вона розмовляла з духами мудрих філософів, отримувала поради від богів та допомагала розкривати таємниці минулого. Її храм став місцем зібрання для тих, хто шукав відповіді та духовну настанову.
Але завжди в селищі були ті, хто ставив під сумнів її дар та віру в грецьких богів. Вони вважали її байки про спілкування з духами за обман та шарлатанство. Здавалося, що кожна її добра справа призводила до збільшення її слави, але також і до збільшення сумнівів серед недовірливих. Такі скептики вирішили випробувати Челсі та переконатися, чи справді вона має особливий дар. Вони намовили її на проведення одного з ритуалів усередині храму, обіцяючи виплатити їй щедру винагороду. Але коли Челсі занурювалась в глибоку медитацію та спробувала з'єднати свій розум з духами, скептики зловмисно відірвали її увагу, спровокувавши велику вибухову реакцію енергії. Від удару Челсі впала на підлогу храму, обертаючись у безвість. Скептики, задоволені своїм досягненням, віднесли її до підвалу храму та зачинили там. Незважаючи на те, що вони вважали її обманницею, вони не підозрювали, що подія, яку вони спровокували, спричинила з'єднання її духа з самим храмом. За роки, що минули, храм став місцем паломництва для багатьох, хто вірили в силу духовності. Багато людей відчули присутність її духу, який все ще живий в цьому святому місці. Ті, хто приходили сюди з вірою та відкритим серцем, здатні були відчути її побачення, слухати її поради та знаходити внутрішню гармонію. Вона може бути вже не серед нас у фізичному вигляді, але її спадок і духовна присутність залишилися незгасними. Храм став місцем, де її віра, натхнення та здатність спілкуватися з духами продовжують жити, надихаючи надію та духовну рівновагу тим, хто звертається до цього магічного місця. Ось така історія. Не забувайте піти до Amber Gamer, подивитися її версію футуристичну з цією персонажкою. А на цьому все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що ви були із Amber Gamer. Обов'язково. А на цьому бувайте. Па-па!
Dead of spring, Mama's been looking for me. He said, "Will you be mine?" I said, "No, sir." I begged, let me go, and he said, "No, ma'am." I get what I want one way or the other. Alone, your heart and soul, my lover, 6 feet under.
India. Oh, Joker.